Коломиєць Василь Степанович, пенсіонер, сімдесят один рік, проживає в місті Києва.
Андрій, його Дмитро.
Наскільки вам вистачить вашій сім'ї цих продуктів, що ви купили?
М,
На неділю.
Мені вистачає на тиждень.
А що б вам хотілося придбати, але шкода грошей?
Хотілося б тортик придбати.
Я хотів на кефір, чупа-чупс.
Что, правда? А я этого не знаю.
Скільки ви витрачаєте на місяць грошей на їжу?
Ну, у мене виходить десь вісімсот тисяч гривень на продукти. Стараюсь економити.
Я не математик.
Двох тисяч гривень.
Нормально.
Хто з вас двох більш економніший? Хто менше витрачає коштів?
Я, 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 я. Ну, я,
Ну, Ти, ти в мене крадеш.
я в тебе не кражу, я тобі заплатив. Помниш за Roblox? Так що не видумувай, не видумувай.
Ну, вообще, да, вообще-то да, да.
У мене бі- більше грошей, так що я, я Дмитру все плачу.
Великий супермаркет чи магазин біля дому?
Великий супермаркет, тому що там багато скидок і там дуже великий вибір товарів, які можна, і там багато оці-, оцінених товарів, які, наприклад, качественні, ну, наприклад, знижка там п'ятнадцять-двадцять процентів.
Зараз мені більше подобається маленьке, тому що коронавірус.
А як ви в школі навчаєтесь, хлопці?
Як повезе, отак.